По документам укриття, а по факту склад та приватна власність. Навіть для зрозумілості почепили табличку, мовляв, ховатися не тут, а за кількасот метрів звідси. Втім, і без цього оголошення жителі прилеглих будинків сюди не йдуть.
Зовсім не знала, бо не бачила навіть ні ніяких вказівних знаків, щось такого. Та і де це взагалі написано, що укриття, це просто пальцем тикнули знайомі та і все.
Приміщення на двісті сімдесят два квадратних метри, яке є протирадіаційним укриттям на триста чоловік, до двохтисячних років разом із спорудою зверху було у комунальній власності.
Дане протирадіаційне укриття належало обласній раді, воно відносилося до комунальної власності, і у дев'яностих роках регіональним відділенням було приватизоване. На той час приватизацію об'єктів здійснювалося тільки регіональним відділенням, тобто органи місцевого самоврядування самі не здійснювали приватизацію. Ну, регіональні відділення на той час здійснювали приватизацію по документах, які їм надавали, по суті, органи місцевого самоврядування. Деталі я вам не скажу, тому що це було занадто давно.
Продаючи власне майно, обласна рада у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році свідомо чи помилково віддала його разом із протирадіаційним укриттям, хоч закон це робити забороняв. За даними прокуратури, вартість приміщення понад сім і дев'ять мільйона гривень. Свого часу тут був комп'ютерний клуб «Аркада», зараз просто склад організації «Рівне фармація». Саме цьому товариству наразі належить колишнє комунальне майно та укриття на Майдані Незалежності.
Законодавством, що діяло як на той час і чинним на сьогоднішній момент законодавством, об'єкти цивільної оборони не можуть бути об'єктами приватизації. Ну, відповідно, і прокуратура звернулася з позовом про визнання такого наказу незаконним, його скасування та повернення державі об'єкта цивільної оборони.
Господарський суд окружна прокуратура виграла. У рішенні йдеться, що протирадіаційне укриття на триста людей у центрі Рівного має бути повернуте назад державі. У товаристві «Рівне фармація» нам повідомили, що ще не отримали текст рішення, тому чи будуть подавати апеляцію, повідомити ще не можуть. У свою чергу в прокуратурі зазначають, що якщо не буде протесту, то найближчим часом укриття перестане бути приватним.
На сьогоднішній момент його, воно вибуло з державної власності, відповідно, отримає в державну власність. Разом з тим, на сьогоднішній момент є відповідні розпорядження, які говорять про те, що всі при, при, об'єкти цивільної оборони мають бути передані до комунальної власності, щоб їх якнайкраще, як то кажуть, укомплектовувати, за ними доглядати.
Якщо прокуратура таки остаточно виграє справу і укриття перестане бути у приватних руках, чи буде там рівнянам перебувати комфортно? Ще те питання. Згідно з закону, усі укриття мають бути на балансі громади, де вони знаходяться.
Воно повинно бути комунальною власністю, а не державною, тому що відповідно до Кодексу цивільного захисту у нас за безпеку громади відповідальна влада громади. Громада повинна його прийняти і тримати в належному стані.
А, а в мирний час його можна так само здавати в оренду, отримувати кошти.
Втім, Рівненська міська рада приймати такі об'єкти не поспішає. Наразі прокуратура судиться із містом через укриття на радіозаводі. Влада Рівного не хоче приймати його на баланс та оплачувати і здійснювати відповідні покращення. Якщо і тут місто буде відмовлятися, прокуратура знову готова йти до суду. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ай ті ві.